Ефір. Ефіри в мене стали трішки частіше відбуватись. Можливо, навіть я буду їх робити невдовзі в форматі постійних ефірів, вечірніх, таких, щоб було зручно дивитись моїм слухачам. Але я би хотіла, щоб ці ефіри були цікаві для вас, і тому я трішки буду робити їх, на мою думку, так, як вони повинні бути журналістськими оглядами. Не лише роздуми на якусь тему, а трішки ми дивимось на ті події, котрі відбуваються, і намагаємось їх аналізувати, висвітлювати, ділитись між собою думками в коментарях. І почну я з того, що мене навчали на факультеті журналістики різним спеціалізаціям цієї професії. І також ми вивчали жанри журналістики. Так звично, журналіст традиційно може бути репортером, тобто людиною, котра доносить актуальну інформацію з місця події, може бути політичним оглядачем, тобто аналізувати події політичні і аналізувати вчинки, слова, мотивацію тих чи інших політиків, чи тих чи інших політичних подій. Журналіст, аналізуючи політичні події, створює модель, створює свій, своє бачення, по-перше, але також створює можливість для глядача проаналізувати і самостійно ті чи інші події. Тому що правдива подача журналістська інформації полягає в тому, що журналіст не лише передає факт якихось подій, а журналіст також послуговується багатьма джерелами. Це думки професіоналів, це критичний погляд на ті чи інші думки, події, факти. І оскільки справжній журналіст – це є, перш за все, представник четвертої гілки влади, тобто журналістика, як вона передбачається, як нас навчали, повинна врівноважувати інші три гілки влади і таким чином дозволяти суспільству контролювати ці три гілки влади, розуміючи, що відбувається в цьому суспільстві. Громадськість повинна знати, Які процеси відбуваються в соціумі? Ну, останнім часом ми з вами не отримуємо такої інформації з засобів масової інформації. Засоби масової інформації, і особливо в часи пандемії, і, зокрема, в часи пандемії, просто доносили до нас зомбоінформацію, яку їм хотілося би до нас донести, або яку їм давали в вигляді темників їхні хазяї. Це вже давно не засоби масової інформації, це є пристрої для зомбування глядачів. І тому я буду намагатись з вами спілкуватись, мої друзі, хоча в такій домашній атмосфері, але все ж таки так, як я розумію журналістику, як я розумію завдання тих людей, котрі повинні аналізувати події по-справжньому, тобто аналізувати їх не для зомбування людей, а для того, щоб люди навчались або підключались до критичного аналізу тих чи інших подій. Тому я не буду е, говорити щось на догоду окремим верствам глядачів і слухачів, а буду говорити про те, що вважаю на сьогоднішній день актуальним. Ну, перш за все, друзі, я хочу вас привітати за юліанським календарем, з святом великим, яке є сьогодні, Хрещення Господнього, і побажати нам всім, щоб незалежно від того, хто коли святкує ці ті чи інші свята, все ж таки, щоб ми були об'єднані і за цим, за цією ознакою не були розділені. Тому що насправді ніхто не знає, коли справжні дати народження чи хрещення Господнього, але справа в тому, що ми повинні поважати один одного і теж критично мислити з цього приводу. Сьогодні а, серед головних подій дня, які я відстежувала, була, було продовження судового процесу проти лідера опозиції, голови фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Ну і в цьому контексті кілька, кілька думок я хочу висловити. По-перше, я спостерігаю вже певний час за нашими медійниками, журналістами і певними міністрами. І ось мені потрапило в поле мого зору діяльність, потрапила діяльність одної з журналістів, це представниця бі бі сі, я не буду називати її ім'я, українська журналістка, котра чомусь мене засмутила тим, що вже й бі бі сі стало жовтою пресою. І ось тут я хочу згадати, що колись нас навчали на факультеті, що ну, ми не повинні опускатись до рівня жовтої преси, не бути бульварними журналістами. І е, ми знали, і я думаю, багато хто з вас знає про таку газету британську The Sun. Це газета була, котра у всі часи, вона мільйонні, мільярдні, страшні тиражі, дуже прибуткова газета, тому що вона друкувала провокативну інформацію. І ось ця The Sun, видання, воно не боялось жодних судових позовів, вони могли собі дозволити і папарацці, вони могли дозволити собі брехню, будь-яку провокацію. І вони не боялись відповідати в судах, тому що, зрештою, навіть оплачуючи моральні збитки постраждалим, про яких вони писали, вони так чи інакше компенсували все своїми страш... величезними тиражами. Але я хочу сказати, що в цій жовтій пресі були свої плюси, були мінуси, навіть для справжньої журналістики. Тому що інколи журналісти видання здобували сенсаційну інформацію, яка важлива для суспільства. Тобто викривали, викривали негідні вчинки чи антиморальні вчинки тих чи інших людей публічних. Але тим не менше, всі знали, що це є бульварне видання, і до нього, відповідно, і ставились. Ну тепер, з огляду на те, що я почула і побачила в аналізі журналістки, котра працює представником бі бі сі в Україні, я зрозуміла, що The Sun тепер розповсюдил, розповсюдило свій вплив всі засоби масової інформації. І всі засоби масової інформації, котрі, ну, ми знаємо, що вони давно не вільні, що вони належать медіамагнатам, але вони хоча б тримали якийсь покерфейс, вони хоча б робили вигляд, що вони якісь солідні видання чи телеканали. Але на сьогоднішній день вони і цього не дотримуються, вони просто працюють в стилі бульварних видань і бульварного телебачення. Тому дозволяють собі стилістику і подання інформації саме так, як це роблять жовті листочки. І ось ця, з дозволу сказати, журналістка, котра не подивилась на те, що у нас начебто гучна справа, так, звинувачення в корупції, антикорупційне бюро, значить, начебто щось там а, намагається збудувати якусь справу проти Тимошенко. На цьому тлі абсолютна тиша стосовно Міндіча, стосовно яєць за сімнадцять гривень Резнікова. Все це зійшло з рук. І ми так думаємо, ну чому ж? Ну, як добре, що хоч когось там взяли. Ми ще не знаємо, чи це взагалі, чи є справа, тому що з огляду на те, що я особливо, особисто послухала, поки засідання було відкрите, до речі, його сьогодні закрили, <laughs> дуже турботливо для звинувачуваної. І виникло запитання, ну добре, когось взяли, а де ж всі решта, де ж Міндічі, де ж ці всі, котрі, і, зокрема, такий, такий собі є, ви знаєте, пан Береза, котрий опублікував нещодавно дані про те, що такий собі бізнесмен Ваганян носив особисто, на, особисто Баканову та Наумову по шість мільйонів доларів в тиждень. Зараз цей Ваганян знаходиться під захистом іноземної країни, бо на нього вже було начебто дві спроби замаху на вбивство. І в цей час НАБУ і САП на заявника Ваганяна взагалі не звертають жодної уваги, по шість мільйонів доларів в тиждень. Носив кожному з тих вищеназваних мною людей. І виникає запитання, що ж відбувається? Ми розуміємо, що НАБУ – це є орган, який не підпорядковується президенту. Тобто у мене особисто є великі сумніви, чи Зеленський якось причетний до цієї події, до атаки на Юлію Тимошенко. Але я розумію, що до цієї події причетні, безумовно, зовнішні керманичі України. І чому ті зовнішні керманичі України не захотіли взяти, приміром, Міндіча і тих всіх решта? Все це дуже просто пояснюється. Міндічі та вся компанія, вони дерибанять, дерибанили Україну і думають продовжувати дерибанити Україну. І їм дали таку змогу. Вони просто виконують ті завдання, які перед ними поставлені, тобто повністю підготувати законодавчу базу, уможливити захоплення жертви, тобто України, тими, хто на неї поклав око. І це ласе око масонське керує Україною от весь цей час, поки ці закони і все вказане ними виконується успішно. Тому дерибан, тому це все прекрасно кришується тими ж глобальними керманичами, корпораціями на очах у всього народу. Чому їм це вигідно? Їм вигідно у всіх відношеннях, тому що в їхньому суспільстві двадцять тридцять майбутнього якраз простого народу і не передбачено. Передбачені виключно прості раби. І сьогодні коли багато людей, зомбою людей, які ведуться на ось цей спектакль, який відбувається в антикорупційному суді, вони підгавкують, але справа в тому, що їхнє підгавкування, воно проти них же самих. Тому що дуже скоро ці люди, ми всі за задумом ось цього глобального управління, повинні перетворитися на голодну голоту, котра буде небезпечною не для них, а лише для один одного. Тому що голота має таку психологічну властивість, вона скеровує свій гнів проти подібних собі. Тобто голота розриває один одного. Тому сценарій, написаний тими дуже розумними злодіями, він наразі іде так, як їм до вподоби. І я хочу ще нагадати, що в цьому суді сьогодні Юлія Володимирівна Тимошенко дуже цікаві фрази сказала. Там багато чого було цікавого, але особливо чітко було озвучено, артикульовано те, що цей суд керований глобальним олігархатом, який міжнародним глобальним олігархатом, який не хоче випустити зі своїх рук здобич Україну. Ну, я думаю, що додати тут просто нічого. І ще на завершення огляду цієї новини, цієї події про суд, я скажу, що турботливі обвинувач... обвинувачувачі, тобто слідчий, котрий веде цю неіснуючу справу, до речі, нема в єдиному реєстрі і так далі, вони так турбувалися про Юлію Володимирівну, що поставили вимогу суд зробити закритим, щоб люди не могли дивитись, як відповідає відповідач, як доводять вину, чи зможуть довести, чи ні, ті, котрі її обвинувачують. І ви знаєте, що особливо цинічно було в цьому, що Юлія Володимирівна і весь її захист, вони сказали, що ми хочемо, щоб суд був відкритий. Ті законодавчі причини закрити суд, які є, це якась конфіденційна інформація, яка, яку може хотіти захист, заховати відповідач, перш за все. Якщо є якась там справа з неповнолітніми, якщо це може якось впливати на особисті стосунки обвинувачуваного.
то тоді можна закрити. Якщо ж цього немає, якщо обвинувачений не боїться відкрити всю інформацію, то підстав для закривання судового процесу немає. І весь захист і Юлія Володимирівна сказали, що назвіть мої адреси, рахунки, все, прошу, я хочу, щоб все було відкрито, мені немає що приховувати. Але слідчий дуже сильно потурбувався і сказав, ні, ми переживаємо, це особиста інформація Юлії Володимирівни, тому ми хочемо, щоб це було закрито. Так що робимо висновки. І я думаю, що цього разу це переслідування вже буде дуже тихе, вже тихенько людину закриють, тихенько її відправлять в СІЗО, і ви побачите, що зовсім все буде по-іншому, ніж, ніж мало би бути в правовій державі. Ну і повертаючись до журналістики, така журналіст, ось ця представниця бі бі сі, на своїй сторінці в Фейсбуці оспівує, як ви думаєте, кого? Звичайно, нашого колишнього цифрового міністра і теперішнього міністра оборони. Я спочатку подумала, що це якийсь жарт, коли я прочитала пост з цитатою слів а, пана Федорова. Але ж ні, виявляється, що це на повному серйозі журналіст захоплюється цією постаттю цифровізатора нашого головного. І вона відмічає, вона підкреслює, що він стільки всього зробив, це такий стрімкий кар'єрний зліт, як він довів свої таланти, свою компетентність на цій посаді. Ну, а тут я зацитую зараз саме от пряму мову Михайла Федорова. Робота міністром – це якась божественна робота. Яка ще є робота, де ти створюєш правила гри для мільйонів людей? Це Бог є і не знаю, хто ще. А ви розумієте, в яке суспільство ми з вами сьогодні увійшли? Як говорить наш один з дуже цікавих блогерів Юрій Ситник, це люди з відсоросяченими мізками. Відсоросячені мізки – це не Конституція України, не права людей, не людяність, не свобода слова. Відсоросячені мізки – це правила гри, це прекрасно, це обожествити свою роль нового шедеврального суспільнотворення. І ще одна цитата, тепер вже на посаді міністра оборони. Я не хочу бути популістом, я хочу бути реалістом. Міністерство оборони потрапляє в мої руки з мінус триста мільярдів і з двома мільйонами людей, які в розшуку. З фінансовим мінусом і з двома мільйонами людей в розшуку. А ми думаємо, чого ж то Федорова поставили на посаду міністра оборони? Он воно що. Його ж головне завдання не посилити Україну, не проводити таку політику, щоб українське військо було сильним, щоб українська держава була захищена, щоб були, був захист на енергооб'єктах і так далі, щоб не було цього холодомору, в якому ми знаходимося. Ні, його завдання знайти ці два мільйони в розшуку і, мабуть, заткнути ними дірки на фронті для полегшення, знову ж таки, отримання здобичі тим же ж глобальним управлінням, котре керує напряму тепер нашим антикорупційним бюро. І ви знаєте, що це ще далеко не все, що нас чекає в цьому всьому ділі. І в цьому контексті дуже, дуже співзвучно відбуваються ці події. Вони відбуваються на свята. То, що стосується, до речі, от арешту Юлії Володимирівни, чи слідчих дій, чи чогось там ще, все припадало на свята. Сьомого – це за юліанським календарем Різдво, тринадцятого-чотирнадцятого – це <laughs> за юліанським календарем Старий Новий рік. І весь час це обираються сакральні дати для того, щоб не просто ми побачили, що відбувається щось, а відбувається воно в наругу, наругу над нами, над суспільством, над, над нашими цінностями, над всім, що для дуже багатьох людей є не просто так. І в контексті нашого улюбленого з вами діджиталізатора Михайла Федорова, ось ця надія, ця новина, яка вже є, я думаю, відомою вам, але я згадаю про неї, тому що воно дуже якраз в тему. Державне підприємство «Дія» буде ліквідоване. І на його місце, на його місце створюють акціонерне товариство «Дія». І тепер всі наші ді-, дані, всі, вся інформація, абсолютно все країни в смартфоні буде просто власністю якогось акціонерного товариства, акціонерами якого, ну, вже ви самі розумієте, будуть ті ж власники і керманичі НАБУ, глобалісти, для яких ми є просто матеріалом, ресурсом, людським ресурсом чи рабським ресурсом. Ну і на довершення їхньої справи їм обов'язково потрібно ухвалити нове рабовласницьке трудове законодавство для того, щоб вже остаточно добити нас і остаточно перевести нас в статус цифровізованих аборигенів у вишиванках. Ну і ще одне, теж в контексті останніх подій. Дуже мені якраз згадалось сьогодні, а де ж наша лікарня майбутнього? Пригадуєте таку, от якраз пройшло вже, мабуть, понад двадцять років, як ми всі збирали кошти на цю лікарню майбутнього, котра пропала. І Катерина Чумаченко, дружина Віктора Андрійовича Ющенко, так і не відповіла ні перед НАБУ, ні перед ким за ті мільйони, які були зібрані і які розтанули в космосі. Ну, зрештою, сьогодні теж мені пригадалось в контексті судового